Хоча він такий був такою силою волі, такий, як мужик. Ну, в душі він такий був м'ягенький. Вот и пришли мы тебя проведать.
Він віддав своє життя, але в останні миті він був щасливим.
Ну, він був там настоящим. Я не знаю, як там по-іншому це пояснити. Такої людини в моєму житті ніколи не було до сьогоднішнього дня.
Да, вся жизнь в одному альбомі, як виходить. Ходив в садочок, дуже любив свій садочок, робили всякі костюми. Він участвував практично во всіх там іграх. Такий він з дитинства був такий, знаєте, непосидючий. До себе був дуже требовательний. Якщо він щось почав, то треба було до кінця, такий дотошний даже, знаєте, як. Дуже був такий, знаєте, надійний. Ну, якщо сказав, то він все одно зробить і можна було на нього положитися. Такий був, ну, дуже внимательний. Як щось треба було, він мені все одно телефонував, і ми все до мелочей все з ним обсуждали. Він поступив, виходить, в інститут, і тут же ж його призвали в армію. І це ж було все в місті Києві. Надо було якось з частини, це ж військова частина була, брати якусь відпустку, щоб їздив, здавав сесію. Закінчилася армія, він вернувся додому буквально там на місяць-два, каже, я буду в Києві. Працював в аптеці, дійшов до завідувачого, він вже був завідувачем аптеки. Робив, звісно, ще таксистом по ночам. В Києві трошки було сложновато виживати. Ну, дуже такий був працьовитий і такий впевнений, такий, що треба було тільки вперед.
В червні 2018 року він прийшов до нас в лабораторію, він зацікавився нашим напрямом роботи.
Я провела йому співбесіду, він сподобався, зразу він мені показався людиною, який дуже вихований, чемний, стриманий.
Ми його взяли, і він там пригав, як то кажуть, до потолка, тому що, ну, йому дуже сподобалось.
Він потрапив на посаду судового експерта у відділ молекулярно-генетичних досліджень. Спочатку він стажувався безпосередньо під моїм керівництвом.
В його обов'язки входило дослідження речових доказів з подальшим порівнянням ДНК-профілів біологічних об'єктів з особами, які проходять по справі. Це або з підозрюваними, або з потерпілими.
Експерта можна навчити, але їм треба народитися, тому що це складна, відповідальна робота, і повинен бути такий склад характеру у людини, щоб вона могла працювати і бути достойним судовим експертом. І Дмитро був саме таким.
Дуже любив свою роботу. Він мені розказував про всі от ті косточки, про ту всяку його кров, як от всякі ті аналізи робить. Він так він, це в нього був якийсь такий, як я не знаю, оце генетика, ДНК, прям, ну, він цим жив.
Коли він був ще моїм стажером, коли я його навчала, я запам'ятала, у нас був такий речовий доказ, як військові берці. Оглянули їх, подивились, знайшли незначні сліди крові, пішла на обідню перерву, а Дмитро залишився в лабораторії. І що ви думаєте, він знайшов ще дуже багато слідів, і потім, коли вже ця справа була в суді і вже був вирок, він був такий гордий, що ми працювали з цими речовими доказами, він не міг довго заспокоїтися.
Він відрізнявся від інших колег тим, що він був дуже допитливий. У нас вже навіть шуткували, що Діма знов питає чисто для себе. Він любив сказати: «Я чисто для себе узнать». Він розмовляв російською.
Ну, це з дитинства, мотоцикл і шолом. Я колись йому привезла, подарувала, це було там ще в школі. Так він його, бачите, зберіг. Також мав вже ж свій мотоцикл. Ну, я ж говорю, що він везде на цьому мотоциклі. Для нього це було якийсь як вторий подих.
Перша зустріч відбулася у нас, я їздив, у мене мотоцикл був Honda, і у нього був цей мотоцикл, і вони там влаштовували покатушки. Ну, він мене просто впіймав, каже, поїхали з нами, у нас там двіжняк. Він до мене почав приїжджати, ми почали їздити в різні локації, проводити час там більше, там на природу їздити. Збирались там в якихось локаціях там і відпочивали.
Мені дуже подобалося, що він їздив. Він навіть міг з Києва за 8-9 годин прилетіти додому на цьому мотоциклі, на цьому байкері.
Ну, це інше життя. Ну, ти коли там відпускаєш там зчеплення і трогаєшся, ти переносишся в інший мир. У тебе там в голові закінчуються мислі, проблеми. Ну, він кайфував від цього.
Да, він приїжджав на роботу на мотоциклі, <laughs> на нього скаржилися мені, ну, він же жив там в моєму помешканні, сусіди скаржилися, <laughs> трохи було таке, я йому теж казала.
Вони от на Миколайчика, там у них вже був свій ті Антон, і був свій байкерський клуб, і вони їздили в дитячі дома вітати дітей з цим праздником, іменно на мотоциклах.
Як кажуть, там машина везе попу, як там сказати, запікайте, а мотоцикл везе душу. І от він прям по ньому дуже видно було.
Ми перед роботою завжди чаювали, тобто ми спілкувались кожного дня, навіть тоді, коли він став самостійним експертом. Він приходив до мене і казав, що робити, щось буде, я відчуваю, що щось буде, може мені записатися в тероборону.
Я кажу, та ну, Дмитро, не треба, ти працюй, ми робимо важливу справу, продовжувати робити, а там буде видно, як воно і що буде.
Я працювала в дитячому садочку. Кажуть, що на роботу не йде. Я кажу, що сталося? Каже, все, війна почалася.
Я вже їхала на роботу, нам повідомила керівниця, що не треба, що дівчата залишаються на телефоні по домівках своїх. А хлопці приїхали на роботу і
Йому не сиділося, він в перший ж день ходив, ну, як і всі ми, нервував і ходив з кута в кут і казав, що треба щось робити, треба щось робити. А на наступний день я вже дізналася, що Діма пішов.
до своєї воєнної частини, до свого командиру,
Ту частину, в якої там проходив там 18 років там службу.
і вже там залишився.
І казав, треба захищати, тому що хто не, якщо не ми будемо захищати, і ми доб'ємося перемоги, і у нас зміниться життя на краще. Він все время про це мені розповідав, і він прям це бачив, мріяв.
Початок були блокпости, навіть там на один блокпост там прилетало.
Бо він каже, я хочу перейти в Нацгвардію, тому що будуть виїжджати же ж не тільки на завал, як він казав, по місту, а він дуже рвався на ту передову.
В мене є знання, в мене є вміння, в мене є бажання, я хочу бути там, я хочу допомагати нашим бійцям. І він рвався на фронт.
Я ж не знала, що він у нього там 5 чи 6 рапортів, що він рвався на передову. Я цього спочатку не знала, але я знала, що він його невозможно було його відговорити.
І Дмитро попав на крайні дні нашої підготовки, перевівся з іншої частини, готували свій підрозділ до виїзду в зону бойових дій.
З захватом розповідав, так як він отримував там нові знання, він проходив курси тактичного медика.
Всі були задоволені такою людиною в колективі, показував свої навички як медика ще тоді на полігоні досить сильні. І всі, в принципі, довірились йому. Він був як янголом-охоронцем в них і завжди слідкував за їхнім здоров'ям, контролював, щоб його підрозділ був тільки найкращим і всім забезпечений. Досить віддана людина була.
Була така можливість відізвати його зі служби, так як у нас було велике навантаження, і я йому пояснювала, що на роботі він не менш принесе користі для країни, навіть може і більше, тому як спеціалістів нашого фаху дуже мало.
Нам здавалося, що він погоджується, да, але потім проходив час, він дзвонив, каже, ні, <laughs> ні, я не можу. Ось ми після перемоги нашої, звичайно, я повернусь. Але зараз я тут більш потрібен.
Були плюсики, то, що він жив. Знаєте, прийшов плюсик, все жив.
За декілька Днів до його цієї останньої поїздки він мені телефонував і казав, що він абсолютно щасливий, що його направляють на фронт.
Ой, він подзвонив і каже: мама, ми в Славянську приїхали, все добре. Рядом лавра є, і все нормально, щоб я навіть не переживала. Це було 19 числа.
Моя група почала рух. Командир роти розвертав КСП на той час. Дмитро був коло командира роти біля КСП як медик роти, виконував задачі. Другий, третій взвод планував продовжити рух за мною. Почався мінометний обстріл. Наші розрахунки АГС видвинулися на бойові позиції. Дмитро пішов з ними піднести їм приціл та БК до АГС. І по дорозі попав під мінометний обстріл, де отримав поранення кінцівок, рук, ног. Встиг ще накласти собі ще один турнікет. До нього ще встиг прибігти до живого Дмитра командир танкового розрахунку, який був з нами. Також допоміг йому надати домедичну допомогу, але рани були несумісні з життям і Дмитро загинув.
Це було вечір. Мама мені зателефонувала, я теж пам'ятаю цю розмову дослівно. Вона каже, в мене є для тебе дуже неприємна новина, Дмитро загинув. Я була в такому шоці.
І я до останнього думала, що це не він, що якась помилка сталася, що це хтось другий. Я їхала з Голландії двоє суток, і я не вірила.
Коли я приїхав на його похорон, то коли ти дивишся на людей, хто приходить, скільки їх і з якими вони очами на це все дивляться, ці люди не просто прийшли для масовки, а ці люди там поважали, любили цю людину.
Село 7 кілометрів, да, тягнеться. Черга була від дому почти до кінця села, десь кілометра 4 люди стояли в ряд. Людей стільки зайшло в двір, що я даже, ну, я такого ще не бачила. З роботи було навіть більше, ніж 20 чоловік, і всі приїхали з Києва, приїхав автобус, я сама такого не очікувала. Через рік було нагородження. На Алеї Слави нам вручили урочисто, і голова був сільської ради.
Він спас, можливо, не своїми руками, але руками своїх підопічних зі взводу. Він спас досить багато людей. В критичних ситуаціях не тірялися, люди працювали і продовжують працювати і надалі.
То його вибір і вибір справжнього чоловіка, який не боявся там не загинути, не боявся йти туди і допомагати людям, які разом з ним там могли загинути.
Дуже мріяв, Создати родину. Дітей хотів, як всі люди.
Йому не хватило часу. В нього були задатки. Думаю, якби він залишився на роботі, він би на сьогоднішній момент вже б сам навчав нових співробітників, і в нього було б дуже добре кар'єрне зростання.
Не дивлячись на те, що він ще дуже молодий був, але він був справжнім чоловіком. Поряд з ним було дуже спокійно, він був надійним.
Ця людина там раділа за якісь там досягнення там мої там більше, ніж я за свої досягнення.
Він назавжди в нашому серці. Це не якісь там слова високі, це така правда. Він назавжди в моєму серці, в серці моїх колег. Ми будемо його завжди пам'ятати. І я десь відчуваю трохи якусь провину в душі, що, може, не знайшла я тих слів і вмовити його повернутися на роботу, може би він залишився живий.
Я знаю, що він десь колись зустрінемося. Я стараюся не думати, що він пішов в життя. Знаю, що десь далеко. Я вибачаюся. Про це дуже важко казати.
Таких людей в житті в мене не було. Та й, мабуть, і не буде. Дуже не вистачає його. Я йому періодично пишу, то в Телеграм вже там аккаунт видалений. Я заходжу і пишу там якісь там речі, як я сумую за ним.